Привітики. Коротше, бачите, то мені не хотілося нічого викладати, а зараз мене <laughs> прорвало. Коротше, поки є натхнення, я знімаю, викладаю. Якщо знову пропаду, то, знаєте, в мене пропало натхнення. <laughs> Напевно. Ну і зараз ви бачите процес створення трендового кольору цього топленого масла. Коротше, почали мені приходити запити на цей колір. Вже, здається, троє дівчат мене питали. Коротше, одній дівчині я сказала, що я можу замішати. Кажу, купляти я такий гель точно не буду, 100%, ну, 99%. Тому що не бачу сенсу. Не думаю, що от за останні 2 дні я пропоную, коли я от замішала цей гель, так, в мене трошечки лишилось його. І я пропонувала ще двом клієнткам. Одній там 20 з копійками, іншій за 50. Коротше, не ті, не ті жінці. Ну, тобто я говорю вік, тому що хочу розказати, що різні вікові групи, так, як пропоную цей колір. І вони не захотіли цей колір. Хоча <laughs> друга клієнтка, ця, що за 50, вона прийшла в жовтому платі, жовтою сумочкою. Я думала, о, може їй зайде. Ні, не захотіла вона жовті. Коротше, не всім заходить цей колір, тому я купляти точно не буду. Якщо хтось захоче, я ось так можу зробити. Бачите? Все дуже просто і прекрасно виходить. І реально, коли я почала його замішувати, подивіться, яка консистенція, ну реально, як масілко, да? Так вообще <laughs> аж хочеться його <laughs> скуштувати. Не знаю, хто придумав цей тренд. Як завжди, це хтось придумав, розфорсилось. Скоріше за все, виробники цього гелю, цього кольору почали розкручувати, щоб розпродати, напевно, так. Тому що от серед гелів відтінків не думаю, що саме такий колір, ще його називають колір гнію. <laughs> Я читала коментарі під деякими роботами з цим кольором, що гноєм його обзивають, коротше. Але там є невдалі відтінки просто. От є, зараз почали декілька там, ну, багато, видно, виробників виробляти цей саме колір. Я не знаю, чому це так сталося. І є такі відтінки, ну прямо, ну реально, фу. От в мене, дивіться, який красивий вийшов. Я взагалі, могла би бути якимось хіміком, технологом, я так думаю. Похвали мене, моя губонька, бо ніхто не похвалить, називається. Ну, коротше, клієнтці сподобалось все, вона одобрила, прийшла вона ось такими прекрасними молочними, і зараз ми їй будемо робити масілку.
І прикольно вийшло, так? Прийшла з молочком, пішла з масілком. Все, в принципі, як для неї відносилось взагалі шикарно, тому що в неї постійно у нас були відшарування з боків. Починались зараз буквально трошечки, от прям знизу в куточках вже почались. Це у нас десь тут 4 тижні, напевно. На завтра так приходить 4, 5, 5, не пам'ятаю, чи вона ходить, але 4 точно. І ось так я протираю пластину спонжиком. Як я і говорила в попередньому відео, я наношу цей антисептик. Потім я ще додатково намотую ось так другу серветочку, теж антисептиком змочую і добре вичищаю, щоб мені нічого не заважало в пазухах. І, до речі, ця дівчина мені зробила дуже приємний комплімент. Я така сижу, знаєте, вона така не говірка, ми з нею багато не розмовляємо. Я так сиджу, так зосереджено, зачищаю їй птеригій, вичищаю, так. І вона така сидить і як масаж. А я така не зрозуміла. Кажу, що, що? Ну, як масаж для нігтя. А я кажу, а чого? Бо вібрація. Вона каже, та ні, мені так якось приємно, так якось аж відчувається, що легше стає. А я їй кажу, ну, добре, що масаж, а не екзекуція. <laughs> І мені так сподобалось, що ну так я ніжно це роблю, що їй як масаж. Це дійсно, я вважаю, для майстра комплімент. Зацініть колір в коментарях. Ну, а цю роботу ми швиденько робили лікарю. І робили максимально-максимально, бачите, такі натуральні. Коротше, придбала на Тему ось такий гачок. І зараз буду його, от, тут є отакі м'якенькі якісь, ну, штучка наклеєна, бачите, але воно. Я думала, що це двосторонній скотч, але це не скотч, це просто м'яка штучка така. І, коротше, я отак от більше в мене такий стіл, що більше нема куди вчепити тут. Коротше, <laughs> я сюди зараз ставлю. Все, я вже віддерла, відкрила клейку сторону. У мене тут сидять клієнтки. І з цієї сторони в мене буде гачок. Я, коротше, його просто повішала, і вони його зачіплюють, і він падає. Так що мені треба його приклеїти. Все. Тепер він, бачите, в мене ось такий стіл перероблений. Коротше, я не знаю, чи до нього так звикла, що я його <laughs> ніяк не поміняю. І, коротше, ми вже тут наклеїли цю штуку.
Коротше, мені багато чого треба поміняти, але я така людина, що я не люблю цього робити, тому все, тепер воно причіплене. Тут добре, що не гостре воно, то навіть якщо локтем зачіпляти, то воно вроді не дере. Коротше, отак от. Коротше, такий гачечок, кому треба, пишіть, скину цей посилання, подивитись собі. Мені здається, він дуже зручний, металевий, такий прям моцний, хороший, прикольний. Коротше, як бачите, в мене знову молочка. Теж все прекрасно відносилось, жодного відшарування. І вона попросила лишити довжину, але завузити. І в мене з цим завужуванням, чесно, були трошки <laughs> проблемки. Тому що нігтики такі цікаві, вони і скручуються по-різному, неоднаково з кожної сторони, і трошечки і фаланги в сторони. Ну, коротше, чесно, мені чогось важко було зробити цю форму. Не знаю, зробила, як бачу. Ну, коротше, дівчинку влаштувала. Так що ми колись їй таку робили форму. Але, якщо чесно, мені більше подобається квадрат. Ну, це ж моє, я їй не буду нав'язувати свою думку, правильно? Ось, а вона захотіла ось такі. І ми будемо просто робити нюд. Зараз я наношу базу. Базу наношу не тонко. Не тонко. Її не треба втираючим наносити, так як гель, тому що будуть відшарування, скоріше за все. Ну, це я вияснила на власному досвіді. Якщо в когось інша думка, можете писати, може, ви по-інакшому якось наносите. Цікаво буде почитати. І ось такий нюдік ми нанесли. Показую LED-стрічку, яку я вам казала, що будемо чіпляти. Так в нас, звісно, коротше, я лоханулася, я замовила коротку. Я замовила 10 метрів, а потрібно було замовляти 15 метрів. Коротше, ми її на клейку стрічку від неї почали чіпляти, але вона почала відставати, тому ми її клеїли на двосторонній скотч місцями. А хто в 12 часов ночі тушкує капусту? А в кого вся плита засрана? І кому це все зараз ще відмивати? Признавайтесь, ви теж по ночам їсти готуєте, чи тільки я така? Ну і остання робота в цьому відео. Це моя постійна клієнтка, вона ходить раз на 3 тижні. Зараз ми їй постійно робимо квадратик. І раніше ми робили її трошки коротший. Зараз робимо такий. Це у нас лак, як бачите, був світловідбивний, тому я включила цю спалах. Ось. І зараз я вам показую свій авторський метод нанесення гелю. Ось так я собі придумала. І він мені дуже подобається. Так можна добре зробити і Правильну архітектуру. Ну, коротше, виходить правильна архітектура. Зверху у нас укріплене, як бачите, я тільки наношу зараз зверху. Зараз ми просушуємо і другим шаром я наношу, другий раз я наношу по бокам. Це швидко, його не треба довго вирівнювати. І зараз я укріплюю боковушки. Знаєте, це щось похоже на метод бортиків, але я, виходить, бортики наношу потім, а не одразу. Тому що метод бортиків мені не подобається. Там більше треба пиляти, і форма, виходить, не така гарна, як таким способом. Коротше, це мій авторський. Я не знаю, чи так хтось робить. <laughs> Але я з вами ділюся тим, що я придумала. Я ж новатор, понімаєте? Мені ж треба своє щось придумати. Ось я і придумала собі, як наносити гель. Тому що, чесно, коли я по-інакшому наносила, в мене по бокам були у людей відшарування. Коли я почала таким методом робити, відшарувань стало на відсотків 90 менше, напевно, я не знаю. Ну і потім я, звісно, попиляла це все, вирівняла. І в якості дизайну ми наносимо ось такий топ. Обожнюю такі топи з різними цими блистючками. У мене їх трошки є. І буду брати ще, тому що це дуже мега зручно, коли треба щось прикрасити. Ось так нюдік наніс, якийсь топчик і все, і вже красота. Тому що в мене був запрос світленький і щоб блистіло. І ось такий я взяла рожевий ніжний гель, щоб він не був і дуже прозорий, трошки його було видно. І в якості дизайну ось такий топ. Бачили, які нігтики були на початку, вони завжди в неї трошечки брудненькі, ну тому що жінка дуже багато працює руками і на городі, і на роботі. Ну, коротше, я на це не звертаю увагу, я вже колись показувала ці руки, і під нігтями є там бруд, нічого, для мене це не страшно. Я антисептиком обробила, фрезою випиляла, все, красота. Зараз побачите результат, все чистенько, все гарненько. Мені подобається, як виходить результат. Якщо ви зі мною не згодні чи згодні, пишіть в коментарях. Все, я, по-моєму, ще вставила там свого котика в кінці, тому що я зранку сьогодні прокинулась, і він так мило лежав у мене на ліжку, що я просто не змогла його не зняти і не показати вам. <laughs> Так що на такій милій ноті я з вами буду прощатися. До наступного відео. Па-па!